Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Поранена жінка. Окупанти вчергове атакували Нікополь. Налагодили наркотрафік в'язниці. У Кривому Розі викрито смотрящего за СІЗО та двох його спільників. Вимагали гроші з ветерана бойових дій. У Києві затримано лікарку та військовослужбовця. Ворог атакував Дніпро. За повідомленнями ОВА, після вибуху виникла пожежа. Деталі з'ясовуються. Мешканці повідомляють про вибиті вікна. Через чергову ворожу атаку на Нікополь поранено жінку. Правоохоронці допомогли постраждалій евакуюватися з місця обстрілу. тридцять першого жовтня армія Р Ф <clears throat> здійснила понад десяти ударів дронами «Камікадзе» та артилерією по районному центру та селу у Мирівській громаді. Внаслідок артобстрілу Нікополя осколкові поранення отримала сімдесятивосьмирічна містянка, яка йшла вулицею. Снаряди поцілили поблизу одного з приватних будинків. На місце удару негайно виїхали всі екстрені служби. Наразі потерпіла перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Майже сім тисяч шахедів ворог запустив по території України за жовтень. Це майже двадцять дев'ять відсотків від усіх безпілотників, запущених з початку року. З них тисяча сто вісімдесят п'ять було знищено українськими захисниками, сімсот тридцять вісім локаційно втрачено. Ще двадцять дев'ять дронів вийшли з підконтрольного повітряного простору України. Вдарила ножем. Інцидент трапився у місті Верхівцеве Дніпропетровської області. Під час сварки між подружжям сорокадев'ятирічна жінка схопила ніж та вдарила чоловіка. Із травмами його доставили до лікарні. Нападниці загрожує до восьми років позбавлення волі. Налагодили наркотрафік до місць позбавлення волі. У Кривому Розі викрито смотрящего за СІЗО та двох його спільників. Зловмисники налагодили систему постачання наркотиків арештантам, отримували замовлення, потім спільник на волі формував пакунки та передавав зілля поштою. При цьому ретельно ховав заборонені речовини серед продуктів харчування. Після потрапляння на територію слідчого ізолятора пакунки розповсюджувалися серед інших. Учасникам організованої групи повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою.
Фейкове замінування. У Кам'янському районі чоловік після сімейної сварки образився на дружину та повідомив про замінування власної квартири. Під час огляду квартири правоохоронці не виявили вибухонебезпечних чи підозрілих предметів. До суду вже скерували обвинувальний акт відносно чоловіка. Тепер же фігуранту загрожує від двох до шести років в'язниці. Шпигував за силами оборони та закликав ворога бомбардувати місто. Ес бе у затримала екс-депутата регіонала, який наводив російські удари на Сумщину. Агентом еф ес бе виявився сорокавосьмирічний екс-депутат Шосткінської міськради від забороненої партії регіонів. Він відслідковував напрямки руху ешелонів зе ес у та фіксував локації українських військ, які захищають прикордоння Сумщини. Наразі зловмисник перебуває під вартою. За державну зраду йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Житомирщині поліцейські викрили посадовця сільської ради та двох депутатів, які вимагали п'ятдесят дві тисячі доларів хабаря. Ці кошти фігуранти вимагали від керівника комунального підприємства, щоб той залишився на своїй посаді. Начальника відділу сільської ради затримали безпосередньо під час отримання частини неправомірної вигоди. Йому та ще двом спільникам повідомили про підозру. П'ять тисяч доларів вимагали з ветерана бойових дій. У Києві затримано лікарку та військовослужбовця. Пара вимагала гроші, аби дати другу групу інвалідності, погрожуючи у разі невиплати зняти існуючу. Як виявилося, військовослужбовець ще у дві тисячі двадцять третьому році самовільно залишив військову частину. У ході обшуку у лікарки знайдено майже вісімдесят сім тисяч доларів, понад сорок п'ять тисяч гривень та майже п'ять тисяч євро. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Чоловік звернувся за допомогою до поліції, тож тридцятого жовтня поліцейські затримали обох фігурантів після отримання ними неправомірної вигоди у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено про підозру.
Затримали рекетира і на Черкащині. двадцятивосьмирічний зловмисник вибивав гроші з дружини безвісти зниклого воїна зе ес у. Фігурант вигадав історію про те, що нібито чоловік потерпілої перебуває в полоні, і для його повернення додому потрібно заплатити двісті тисяч гривень. Дружина захисника перерахувала молодику понад сто шістдесят тисяч гривень. Коли жінка засумнівалася, чи варто переводити решту суми, фігурант почав погрожувати їй вбивством чоловіка та дитини. Правоохоронці затримали зловмисника, йому повідомлено про підозру.
Ліквідовано ще чотири схеми для ухилянтів у Київській, Харківській, Рівненській, Кіровоградській та Львівській областях. Правоохоронцям вдалося затримати організаторів схем для ухилення від мобілізації. Серед фігурантів – посадовці МСЕК та військово-лікарських комісій, а також очільник приватного вишу та шахраї-рецидивісти. За суми від п'яти до двадцяти тисяч американських доларів вони підробляли документи військовозобов'язаних. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Техніка на понад п'ять мільйонів франків. Швейцарія передала Україні шістдесят одиниць рятувальної техніки. До пакету допомоги увійшли тридцять пожежних насосів із мотопомпами і тридцять машин для розбору завалів. Отриману техніку планують задіяти по всій території України, зокрема і у зоні ведення бойових дій. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!